Ця лялечка особлива. Вона народилася за покликом серця в потоковому стані. І я просто впевнена, що одна прекрасна душа в цьому світі потребує саме цей оберіг. Про що вона? Вона про самопізнання і розвиток, відкриття нових шляхів, легкість буття в любові та злагоді. Коли саме доля піклується, а енергії роду оберігають. Ця мотанка – символ ніжності, гармонії та балансу, втілення любові з глибин Всесвіту. Вона проводить світлу енергію, що допомагає знайти внутрішній спокій та гармонію із зовнішнім світом. Орнамент із зіркою Богородиці наповнює простір спокоєм і захистом, нагадуючи, що любов і вдячність – основа всього в світі. М'яка, але потужна енергія цієї мотанки приносить гармонію, захист і безумовну любов. Вона створена на зростання місяцю з використанням спеціально підібраних трав та ефірних олій і має сакральну геометрію в орнаментах. Можливо, саме вам або вашій близькій людині потрібен цей оберіг. Якщо вона відгукнулася вашому серденьку, ми подаруємо її за донат на З С У. Усі деталі у дописі, долучайтеся і творімо добро разом. Слава Україні! Слава героям! З вдячністю і любов'ю. Щиро ваша BOZHE_VIL'NA.